Чув про IT-армію? Вони розфігачують інфраструктуру Русні дуже активно. Зараз усі країни приділяють величезну увагу на захист і атаку в кібербезпеці. Але так було не завжди. Усе змінила одна подія, яку більшість людей просто не помітили. Комп'ютерний вірус – це програма, яка проникає на девайс користувача без його згоди і робить там свої штуки на користь його автора. Здається, Яндекс.Браузер був комп'ютерним вірусом. Добре, що його заблокували. Зазвичай віруси використовують для збору інформації – паролі, особисті, платіжні дані, і потім все це передають і продають на чорному ринку. Щоб підхопити вірус, потрібно десь зафакапити, скачати крякнуту програму через торрент, клікнути на підозрілому посиланню або сидіти на якихось дуже екзотичних порносайтах. Більшість вірусів не можуть принести особливої шкоди. Максимум треба буде переустановити систему. Та є віруси, які займаються більш серйозними справами і загрожують існуванню компанії чи цілої фінансової системи країни. Останній з відомих – це Петя.
Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні.
Але вразив мене складний і неймовірний вірус, який має назву Stuxnet. Вперше з вірусом Stuxnet зіштовхнувся програміст Білорусі, який працював в антивірусній компанії. В цих компаніях існують окремі лабораторії, де колупають знайдені віруси. До таких відділів потрапляють лише нові підвиди вірусів, які змогли обійти існуючу систему безпеки. Їх аналізують, запускають на тестових комп'ютерах і удосконалюють захист. Один з таких вірусів, який почав колупати наш білоруський колега, виявився дуже дивним. Він не крав дані користувача і, на перший погляд, не робив нічого шкідливого. Це було дивно, адже навіщо робити вірус, який нічого не робить? Трохи пізніше на вірус наткнулись і інші команди, які займалися захистом, наприклад, лабораторія Касперського. Вони почали досліджувати вірус, і чим довше коперсались в ньому, тим більше розуміли – це щось дуже серйозне. Дослідження вірусів справа непроста. Ніхто не дасть тобі вихідний код, документацію чи хоча б щось, що могло б тобі допомогти їх досліджувати. У тебе є лише сам вірус, який ти можеш запустити на тестовому комп'ютері і досліджувати, що саме він там робить. Ще ти можеш дисасемблювати код. Це означає відтворити з нулів і одиниць, але без коментарів і модулів до нього, тобто без будь-яких підказок. На тестовому комп'ютері вірус вів себе дивно. Він сканував порти на наявність певного типу мікроконтролерів, і якщо не знаходив його, просто засинав, ніяк більше себе не проявляючи. Тому дослідники зробили висновок, що вірус шукає щось конкретне. Але що саме він шукає і наскільки це важливо, поки що було незрозуміло.
Наступне, що вразило дослідників, це вразливості нульового дня в коді вірусу. Це вразливості, про які виробник операційної системи чи драйверів ще не знає і не пофіксив їх. Використати таку вразливість дуже легко і зручно, але дуже важко знайти. Ніякий антивірус не допоможе, тому що про вразливість нульового дня знає лише та людина, яка її знайшла. Якщо б її знайшли розробники, то її б не існувало. Трішки парадокс. Захиститись від вразливості нульового дня майже неможливо, тому що вона не потребує ніяких дій зі сторони користувача. І в залежності від вразливості в небезпеці можуть бути мільйони девайсів. Тобто, якщо ти не натискаєш на підозрілі посилання, не качаєш піратський софт і тримаєш антивірус, то від більшості вірусів ти повністю захищений. Але не від вірусу, який використовує вразливість нульового дня. Коли знайшли першу таку вразливість, зрозуміли, що це не просто народ по фану зробив хробака, а щось доволі серйозне. Дослідження продовжувалось, і протягом місяця знайшли ще 4 вразливості нульового дня, які використовував вірус. Уже в цей момент це було безпрецедентно. А до кінця дослідження вразливостей нульового дня знайшли аж 12. Ні до, ні після не знаходили вірусів, які використовували таку кількість невідомих вразливостей. І це надзвичайно лякало спеціалістів. Вони розуміли, що ніхто з простих хакерів такого зробити не міг. І тому було незрозуміло, хто саме стоїть за цим. Цей вірус був заточений під те, щоб проникати на девайс за будь-яких умов. Флешка, локальна мережа, інтернет були основними шляхами для розповсюдження цього вірусу. Різні шляхи зараження мали величезну кількість коду. Це створювало величезну степінь розповсюдження вірусу. Тому взялись досліджувати, яка ж масштаб цих заражень. Виявилось, що все дуже погано. Вірус уже був на всіх континентах. В основному він заражав інфраструктурні об'єкти – електростанції, водосховища, заводи. І зустріли його тоді, коли він перезаразив усе, що міг. Щоб простіше уявити роботу віруса, можна взяти за приклад гру, створити бактерію, забрати усі симптоми і прокачати на максимум прихованість і розповсюдженість. Але фішка була в тому, що Stuxnet заражав не людей, а девайси і встиг захопити увесь світ. Щоб видалити цей вірус, спочатку потрібно зрозуміти, як він працює, що саме робить, щоб жодної крихти не залишилось в комп'ютері. Вірус був написаний дуже майстерно, тому спеціалісти з безпеки боялись занадто агресивно затирати його. Могли залишитись певні сліди, які переведуть вірус з режиму бездіяльності в режим атаки. Також було незрозуміло, Вірус вже нічого не робить чи просто чекає підходящого моменту. Копаючись далі в коді вірусу, дослідники помітили, що він залишає сліди свого шляху походження. Тобто можна відслідкувати, який комп'ютер заразив цей комп'ютер, і так по ланцюгу дойти до першого зараження. Коли потягнули за цю ниточку, помітили, що усі дороги ведуть в Іран. Саме Іран була найбільш зараженою країною. Ледь не всі комп'ютери на Windows були заражені цим вірусом. Стало зрозуміло, що ціль зараження знаходиться в Ірані, і це було дуже дивно, оскільки зазвичай цілями вірусів була Європа чи США. Паралельно почали дивитись, а що ж відбувається в Ірані? А в Ірані відбувались дуже цікаві події. Іран звинувачили у виготовленні ядерної зброї. Велись активні баталії, були перевірки, скандали. Ось воно. Дослідники зрозуміли, як такий складний і продуманий вірус може нічого не робити. В нього була одна конкретна ціль – завадити Ірану мати ядерну зброю. Залишалось зрозуміти, як саме вірус хотів це зробити. Щоб знайти взаємозв'язок між вірусом та Іраном, дослідники знову пірнули у код. Вони визначили, що вірус шукав конкретну установку для контролю мотору. Всюди на виробництвах такі контролери використовуються для автоматизації. Десь треба запустити мотор по команді, десь контролювати швидкість. І вірус шукав не просто контролер, а конкретну модель від Siemens. І саме ця інформація стала ключем для дослідження. Тепер вони склали повний пазл. Вірус проник на секретний завод Ірану по збагаченні урану. Завод дуже гарно охоронявся, в тому числі і інформаційно. Ніякого підключення до інтернету чи до будь-яких інших мереж у нього не було. Вірус доставили на завод підрядники, які його обслуговували. Звичайно, самі не знаючи про це. Спочатку заразили комп'ютери підрядників, а потім вірус пробрався на усі девайси, які підключались до цих заражених комп'ютерів, в тому числі і до оновлення прошивок, які закидували, щоб установити на заводі. Вже потрапивши на завод, він шукав конкретну конфігурацію моторів, які відповідали за центрифуги по збагаченню урану. Знайшовши, він заражав контролери, які відповідали за мотор по розкручуванню центрифуг. І завмирав. Перші дні просто записував значення розкручування, параметри датчиків і чекав. На 13-й день він починав розкручувати центрифугу занадто сильно і ламав її. А на датчики контролю управління посилав сигнали, які записувались під час нормальної роботи. Тому в управлінні навіть не підозрювали, що щось пішло не так. Більше того, він перехоплював усі сигнали до моторів. Тому, навіть якби в управлінні почали в паніці гатити по кнопці екстреної зупинки, все рівно сигнал не дійшов би до моторів.
Так який сенс ламати ці центрифуги по збагаченню урану? А справа в тім, що внутрішня конструкція дуже складна і зроблена з ювелірною точністю. На 13-й день вірус знищував її, а не просто ламав. Це як пральну машинку на моменті віджаття в кінці прання ще більше розкрутити. Ірану ці центрифуги дісталися підпільними шляхами і в єдиних екземплярах. Ще раз дістати такі самі було неможливо. В результаті вірус знищив усю програму Ірану по отриманню ядерної зброї. За цей вірус ніхто на себе відповідальність не взяв. Але уряд Ізраїля і США на прес-конференціях хитро підморгували, нічого не підтверджуючи і не спростовуючи. Ізраїль найбільше за всіх був наляканий можливості ядерної зброї в руках у Ірана. Ізраїль дуже маленька країна, тому одна-дві ядерні бомби можуть знищити її повністю. Ісламістські радикали готові піти на все заради знищення Ізраїля. Тому цей вірус – це інструмент у війні за виживання Ізраїля. Це неймовірно вражаюче, як маленька країна захистила себе. Адже в результаті дії вірусу не постраждало мирне населення, а Іран так і не зрозумів, що відбулося. Допоки вірус не помітили, Іран вважав, що аварія відбулась через невдале обслуговування центрифуг. А спеціалісти з безпеки наткнулись на вірус, коли сама операція уже була закінчена, а необхідні об'єкти знищені. Вірус також потрапив на територію Росії. І в творців були певні плани по схожій лабораторії зі збагачення урану в Росії. Проте, оскільки його викрили, свою справу він не встиг зробити. Так чи інакше, ця вся інформація складається з припущень на основі аналізу коду. Ніхто з творців публічно не розповів, для чого вони це зробили, а також які з цілей були досягнуті, а які ні. І є немала ймовірність, що лабораторія Касперського і білоруські айтішники не просто так наткнулись на вірус і почали так прискіпливо його досліджувати. Неймовірний маленький прихований вірус вражає повною автономністю. Адже після того, як його запустили в мережу, зупинити або відмінити було неможливо. Нам дуже пощастило, що творці вірусу мали благородну ціль, яка нікому не нашкодила. Після оприлюднення цієї операції компанії і країни почали виділяти величезні кошти на IT-безпеку. Але не тільки на захист, а ще й на атаку. На даний момент це найвражаючий вірус, в якому я розбирався, але впевнений, майбутнє мене ще здивує. Більше того, те, що зараз роблять наші хакери з Росією, або які атаки відбивають, заслуговує окремого величезного фільму після війни. І пам'ятай, хороший код явно типізований код.